Скільки коштує паска у 25-му році? Обрала кондитерську, де випікають найбільші круасани у Києві. На Великодень тут вже купа пасок та кошиків. Класична паска у них іде з курагою, родзинками, в'яленою вишнею. Сухофрукти йдуть замочені в ромі та коньяку. Така класична пухка паска коштує 685 гривень. У кондитерській є творожна паска, і вона повністю без дріжджів. Її вага більше кілограма, всередині багато сухофруктів та цукатів. Її вартість 825 гривень. Також у кондитерській «Пікнік» є шоколадна паска. Вона має смачну шоколадну начинку всередині. Така паска точно сподобається діткам. Паски гарно задекоровані, зверху горішки, смачна помадка. Також у кондитерській «Пікнік» можна придбати великодні кошики. Дуже зручно на подарунок. Вони є з різним наповненням, коштують від 2800. Ви можете прийти в кондитерську особисто, насолодитися десертами та випічкою. Або ж просто замовити класну паску в кондитерській «Пікнік». Залишаю адресу.